Вручення Oscar, Гремі, червона доріжка, всі найвідоміші кіноактори, артисти і так далі будуть рівно через тиждень ось тут. Ви просто можете в це повірити? Ось вона, червона доріжка, яку з зірками встелять реально червоною доріжкою. Ось воно все, як відбувається в реальному житті. Оп! І в ту сторону також оп. Ось вона, алея зірок. Перекритий бульвар. І як це все виглядає? Ще тиждень часу до все перекрили, накрили. Ну і весь Лос-Анджелес. Ось він. Ну, сходи, всі діла. Це буде виходом до червоної доріжки. Ось так все за тиждень пе... перепрошую, перетворюється, перевтілюється. Можете вибрати різні слова, синоніми. І ось вони, прожектори, які будуть робити це чудо, яке вам потім дуже гарно підкоректують на телебаченні. Яка реклама. Так. А тепер реальність. Ось таке дорожнє полотно, ось такі перехрестики і ось така реальна американська мрія, якщо вона ще в когось присутня. Тут все і буде відбуватися. Вон і реклама Oscar. Оп. Ось там буде головна сцена. І ось тут будуть всі зірки. І тут, ну, я надіюся, що тут буде преса і все в тому роді. Може, навіть людям дозволять тут бути. Але щось дуже сильно в цьому сумніваюся. Вхід на червону доріжку буде ось там. І все шоу буде там всередині, це все буде червона доріжка. Все це буде застелено. І ось там будуть всі зірки. Так буде Oscar виглядати, тільки чуть менший. Ну і ось та перекрита Голлівудська алея. Хоп, хоп, зірочки не помиті. Отак воно виглядає реально. Отак от то все виглядає реально. Е, до речі, ті от загорожена дорога, така як в Most Wanted всіх іграх. Ну і ось червона доріжка. Мусите розуміти про демократичний устрій в Америці ще тиждень до Oscar, а бачите, вже все обгородили, почистили, помили, всіх бездомних вже вигнали. І, до речі, асфальт ніхто там не перекладає. Просто помили, почистили, застелили червоним ковром і все нормально. Це все, що ви зараз бачите, вон вже бачите підготовлені турнікети, буде закрито. Алея Слави вже перекрита. Тиждень до вручення Oscar. Ось вона арка, ось він готель, торговий центр. Продовжується репортаж з місця подій. Напис Голлівуд. Звісно, що його видно. Тут ви можете піднятися нагору, вже неодноразово показували. Бутіки, в принципі, всякі звичайні. І зараз я вам від першого лиця покажу, як буде виглядати вручення Oscar, де і як це виглядає в реальності, а не на телевізорі.
Опа, тут будуть, звісно, зйомка і все в тому роді. Це все торговий центр, звісно, що приватна власність. Тому так чисто, гарно, прибрано, все в тому роді. А вон там вже де накрито, це і буде червона доріжка. Зараз туди спустимося і я вам все покажу. Арка, це готель. Все зручно продумано, а тут з правої сторони вниз, там де машина поїхала, там буде підземний паркінг, і він великий. Дивіться, клумбочки, всі діла. Ну, хочу зауважити якість дорожнього полотна. Можна би було його не вкрити доріжкою, а перестелити. Ось він паркінг. Тут дуже часто є поліція, ну, але і в готелі є власна охорона. І що ж, заходимо. З другої сторони місце, де буде проходити вручення Oscar, це отут. Як бачите, звичайна дорога, звичайно все. Е, Голлівудська алея проходить ось так. Ну, зараз, в принципі, все роздивимося. Ще я думаю, що я це вставлю як backside. Тому це, напевно, вже буде після того, як ви побачите основну сторону. Е, зараз рівно тиждень, сьогодні неділя, я там друге чи третє березня. Квитки коштують від трьох до п'ятдесяти тисяч доларів. Зато за п'ятдесят штук у вас буде афтепаті зі всіма відомими зірками. Тут починають наводити порядок, виганяти бомжів, чистити тротуари, поліція, вертольоти, всі діла. Так що, ось так, йдемо далі. І величезний, величезний.
Так робиться презентація чогось на Голлівудській алеї. Тобто її візьмуть, відмиють, відчистять, бомжів виженуть, но асфальт на дорозі не перекладуть. Напевно, навіть від входу в метро бомжів вигнали.